Вітаю! Це програма «Подорож світом СПА». Я Марина, ваш провідник світом краси. Сьогодні ми помандруємо туди, де колір залишається загадкою. Вечірка-презентація у стилі Black and White на честь восьмиріччя салону СПА «Райський уголок».
Чорний і білий. Ці кольори досконалі. Чорний таємничий і небезпечний, білий чистий і безтурботний. Таке поєднання кольорів надихало художників, фотографів та кінорежисерів у всі часи. Майстри індустрії краси не виняток. Гармонію чорного та білого у салоні СПА «Райський уголок» порівнюють із гармонією душі та тіла. Сьогодні салон-іменинник є законодавцем у світі здоров'я та краси. Райське СПА впевнено тримає позицію лідера. Топ-місце у рейтингу найкращих з кращих Райському допомагають утримувати інноваційні технології та досвідчені майстри індустрії краси.
За это время мы показали высокий уровень обслуживания, добились стабильности в этом уровне. Клиенты, когда приходят к нам, они понимают, что они получат услуги самого высокого качества, и это всегда будет так.
Щороку колектив салону СПА «Райський уголок» вдосконалює свою майстерність. Цьогоріч корпорація «Райський» вийшла на новий рівень.
Мы продолжаем реализовывать свою миссию, которая заключается в предоставлении услуг высокого качества в индустрии красоты, а также распространении высоких стандартов в этой индустрии в нашем регионе. Мы выступаем на всеукраинских выставках, читаем лекции. Наши сотрудники печатаются в профессиональных журналах, которые читают все профессионалы. Мы ездим на международные выставки. И все это помогает нам развиваться.
Цього року свої двері для усіх бажаючих відкрив навчальний центр «Райський». Ідею створення такого центру керівники корпорації плекали достатньо давно. Упродовж 8 років для цього проекту відбирали найкращих косметологів, майстрів манікюру та педикюру, стилістів-перукарів та адміністраторів. Увесь цей час у Райському відпрацьовували корпоративну культуру та формували команду. Зусилля колективу та керівників мережі салонів СПА гідно оцінили.
В этом году мы открыли учебный центр при нашем салоне «Райский».
Причем не просто открыли, а под эгидой Европейского банка реконструкции и развития мы составили обучающие программы, обучили наших специалистов обучать и, ну, открыли вот этот учебный центр, в котором мы обучаем специалистов индустрии красоты, косметологов, массажистов, мастеров маникюра и педикюра, стилистов, а также администраторов, управляющих и владельцев салона.
Ніна Черник переконана, попит на навчання у такому центрі є і буде, адже ринок праці індустрії краси ненасичений. Аби знайти гарного фахівця, справжнього професіонала, потрібно провести не одну співбесіду.
Все желающие получить хорошую, интересную и востребованную профессию могут приходить к нам в салон и в наш обучающий центр и обучиться этой новой профессии.
Для того, аби опанувати фах косметолога у навчальному центрі «Райський», потрібна базова медична освіта. Для набуття решти спеціальностей буде достатньо великого бажання, підсумовує Ніна Борисівна. Та додає, ті, хто здобуватимуть омріяний фах у навчальному центрі «Райський», отримають можливість навчатися у найкращих майстрів, працювати із найновішим обладнанням та всесвітньо визнаними косметичними брендами. Один з таких – французька компанія «Академі». З нагоди восьмиріччя райського СПА представники Академії наукової краси презентували клієнтам салону дві нові процедури від компанії «Академі». Експерт-догляд мікродермабразія для обличчя та рук від «Академі». Процедура «Люкс». Результат – повернення шкірі м'якості, сяєння, свіжості та молодості. Призначений для будь-якої шкіри. Тривалість процедури 45 хвилин. Тривалість курсу – один раз на тиждень упродовж 4 тижнів. Експерт-догляд для висвітлення та корекції шкіри від «Академі». Процедура «Люкс». Результат – усунення ознак старіння шкіри. Колір обличчя стає яскравішим, рівнішим та світлішим. Призначений для будь-якої шкіри, особливо з пігментацією. Тривалість процедури – 1 година. Тривалість курсу – один раз на тиждень упродовж 6 тижнів.
Микродермабразия – это процедура сезона, осень. И процедуру осветления Dermact White – это процедура из новой медицинской линеечки Академии. Осветление, увлажнение и anti-age уход. Я очень рада была представить эти процедуры, потому что косметологи, клиенты все очень жаждали новых процедур к Новому году. И я очень рада, что все с охотой и с желанием восприняли новиночки, которые появились в Академии. И мы также смогли протестировать и поговорить о средствах ухода, которые используются в этот период года и в преддверии Нового года.
Експерт-догляд мікродермабразія для обличчя і рук від Академії – це процедура люкс із подвійним ефектом – ексфоліація та розгладжування, омолодження та активація оновлення шкіри на клітинному рівні, зміцнення шкіри та покращення тургору.
Эти процедуры подходят для любой кожи, и процедура, вот в частности микродермабразия, это французские врачи нам рекомендовали как рецепт для всех клиентов, как процедура интенсивного курса раз в год в течение вот 4 недель вы проходите 4 процедуры. Никаких противопоказаний она не имеет для всех, кто когда-либо проходил пилинговые процедуры, либо делает гоммажи, скрабы, уходы в домашних условиях. Мы предлагаем вот эту процедуру использовать в профессиональном уходе.
Експерт-догляд для висвітлення та корекції шкіри від Академії, так звана процедура White, показана тим, хто має вікову або генетичну пігментацію, іншими словами, веснянки, а також тим пацієнтам, які хочуть вирівняти колір обличчя. Догляд люкс висвітлює, омолоджує та зволожує, блокує процес меланогенезу та поступово зменшує пігментні плями. У результаті колір обличчя стає яскравішим, рівнішим та світлішим. Для закріплення результату, досягнутого у салоні, майстри рекомендують використовувати косметичну лінійку Дермакте для домашнього догляду. Цього святкового вечора салон СПА «Райський уголок» поклопотався про те, щоб усі запрошені на свято краси і стилю змогли не лише дізнатися цікаву для себе інформацію, а й відпочити. До уваги світського зібрання фотоекспозицію «Початок» презентувала черкаська фотохудожниця Ольга Степаньян. Усі світлини, представлені на вечірці Black and White, чорнобілі. Чому? Та тому, що, зізнається фотохудожниця, чорнобілі фото більш виразні. Споглядаючи їх, людина звертає увагу насамперед не на колір, а на сюжет, композицію та деталі.
Мне нравится убирать из фотографии цвет для того, чтобы делать акцент на мелочах и делать акцент на эмоциях. Это для меня очень важно, чтобы человек, глядя на фотографию, что-нибудь почувствовал, о чем-нибудь, может быть, вспомнил. Где-то, может быть, закралась какая-то нотка.
Фотографією Ольга захоплюється лише 1,5 роки. Утім, їй є що показати, а що головне, їй є що сказати своїми роботами. А все тому, що професія у неї незвичайна. Вона знаходить щось перш, ніж люди встигають це загубити. Розважали іменинників та їхніх гостей цього вечора вокалістки гурту «Будні Тай». У репертуарі колективу твори різних жанрів – від українських народних пісень до класики та джазу. Співають дівчата переважно акапелло.
Чори море пальці і скаженіє пульс. Я хочу танцювати, що я теж ще не танцювати.
Чекаю я з роботи, що виручу до вас. Мої скажені танці до ранку танцювати.
Білий і чорний – це тандем класики та сучасності. Класичну елегантність із сучасною вишуканістю поєднала дизайн-студія «Мамзель». Своє бачення поєднання кольорів в одязі на святі стилю та краси у салоні СПА «Райський уголок» презентувала дизайнер Наталія Кузакова. Вечірка Black and White запам'яталася гостям своєю вишуканістю, оригінальністю та неповторністю. Усіх без винятку гостей «Райський уголок» винагородив цінними та пам'ятними подарунками.
Дуже приємно, дуже гарно, дуже все на вищому рівні, тобто емоції переповнюють слова. По-перше, підход до косметики – це вищий рівень. Ну і плюс, звісно, персонал. Не міняємо специфіку, якщо понравилось, то вже ходимо з задоволенням.
Дуже сподобалося, дуже високопрофесіональний колектив, почерпнула дуже багато нового, цікавого. Надіюсь, візьму на озброєння професіоналізм. Те, що лікарі працюють вони, скажімо, маючи вищу категорію, і це завжди мене приваблювало – високий професіональний рівень.
Мне все очень понравилось. Как всегда, весело, очень интересно, красивая, интересная Нина. Как бы мы все восхищаемся ею, ее работой, ее оптимизмом. Прежде всего, я прихожу к мастеру. Я не прихожу в какой-нибудь салон там ради какой-то процедуры. Я прихожу к знакомому мастеру. Я здесь провожу время, я уверена в этом специалисте. Мне здесь не просто нравится, мне здесь интересно.
Презентация была превосходная, работа действительно профессионалы видно. Понравилось, что немаловажно, состояние кожи самих косметологов. Вот, все получили удовольствие, программа была замечательная. На самом деле салонов много, если есть время и деньги, можно ходить куда угодно, просто каждый подбирает себе мастера. Маникюра, мастера косметолога, мастера парикмахера. И вот исходя из этого выбирают уже место, куда ходить постоянно, скажем так, систематично. Всем желаю находить время и деньги, приходить сюда и тратить свое время и деньги. <laughs> С днем рождения!
Дослухайтеся до наших спа-порад, мандруйте разом з нами світом краси та будьте неперевершеними повсякчас, адже ви справді цього варті. Бувайте!